Смугу поступово розширюється.
Поступово. Я виключаю, включаю знов. І. Головна наша була, ні?
Ну, яка головна наша? У нас зелений лівий поворотик, в них теж зелений. Ви що маєте зробити? Лівий поворотик, їдемо. Тільки що, ви мали їх пропустити. Крутіть руль. М? Чи не мали їх пропускати?
А в них перешкода, чекайте.
А ну подумай.
Я зліва. То я для них зліва буду.
Дивіться, тут правило зустрічного роз'їзду. При повороті ліворуч ви маєте надати перевагу русі, русі зустрічним, які йдуть прямо і направо. Розумієте?
Розумію, але якщо чесно, в мене здалося, що в них червоне, бо вони стояли.
Не було червоне, вони їхали, вони набирали швидкість. Я вас завчасно